Вітаю! Мене звати Марія Котелевець. Я учениця Манченківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Люботинської міської ради Харківської області. І я представляю проєкт використання біорозкладного пластику. Мета нашого проєкту було дослідити життєвий цикл біопластика, виявити відомості біопластика та пластика з нафти, вивчити тривалість розкладання біопластика, з'ясувати переваги та недоліки використання біо- біопластичного матеріалу. За допомогою стрімкого розвитку нафтопереробної промисловості людина змогла створити міцний і довговічний матеріал – пластик. На жаль, його довговічність відіграє негативну роль для екології нашої планети, оскільки розклад пластику може тривати чотириста років, а безпечних для природи видів утилізації пластику не існує. Для вирішення цієї проблеми вчені пропонують два шляхи. Це виробництво пластику з матеріалів, які швидко розкладаються під дією мікроорганізмів, та додавання до син- до синтетичного пластику певних каталізаторів. Використання як джерела енергії, але за відсутності певних бактерій, стійкі до розкладання, та полілактид, виробляється з молочних кислоти, яка використовується великою кількістю бактерій у енергетичному процесі. В нашій роботі ми розглядали життєвий цикл пластика, виготовленого з кукурудзи. З плодів кукурудзи ми отримуємо крохмаль. З крохмалю ми вже робимо біопластик. З біопластику ми вже робимо продукцію, і завдяки компостуванню цієї продукції і дякуючи додатковому фотосинтезу ми отримуємо нову кукурудзу. В ході вивчення тривалості розпаду біопластичної маси виявили, що розпад триває сто сорок три доби. Ось як вказано на графіку. Також ми виявили фактори, які впливають на біорозкладання. Фактори впливу на біорозкладність – це умови випробувань, умови компостування, вид біополімеру, стан поверхності біополімеру, структура першого порядку, хімічна структура, молекулярна маса, молекулярно-масовий розподіл. Структура другого порядку – це температура склування, температура плавлення і кристалічна структура. Вивчаючи питання керування відходами біопластика, з'ясували, що існує два види переробки. Перший – це механічна переробка та другий – органічна переробка. Як показано на схемі керування відходами біопластиків, механічну переробку здійснюють на заводах по переробці до утворення гранул. Або ж пластик іде на виробництво енергії.
В ході органічної переробки на заводі з промислового компостування біовідходів отримують або біогаз, або компост. Вивчаючи дану тему, ми виявили відмінності між біопластиком та пластику з нафти. Біопластики можуть замінити багато небезпечних пластиків з нафти. Також можуть бути повністю біорозкладними. Ще можуть бути вироблені із більшості відновлюваної сировини. Також можуть бути утилізовані шляхом компостування та удобрювання ґрунту. Пластики з нафти виробляються з невідновлюваної сировини, можуть впливати на здоров'я людини. Ще в основному не піддаються біологічній деградації з руйнівними наслідками для живих істот. Також попит та виробництво стрімко зростає. Враховуючи переваги та недоліки біопластику. Переваги – це зменшення споживання електроенергії та зниження викидів С О два. Ще підвищення ефективності використання ресурсів за рахунок замкнутого циклу. Також зниження забруднення довкілля. Екологічний склад, потенційно висока безпечність. Утилізація з іншими органічними відходами. Відно... Відновлюваність сировини, можливість переробки. Так само зниження залежності від пластиків з нафти. Так само недоліки – це висока ціна, не завжди кращі властивості у порівнянні з пластиками з нафти. Можуть забруднювати довкілля за неправильною утилізацією. Отже, людству треба навчитися менше користуватись пластичними приладами та шукати їм заміну. Дякую за увагу. Слава Україні!